І нехай день буде добрий для добрих людей. Сьогодні 22 грудня 2025 рік. І я, людина, дослідниця Олена Щербань, продовжую своє студіювання, розслідування, добровільно на себе взяте, дуже цікавого для мене етнографічного осередку Котельва. Я дописую книгу, книга рождається, книга матиме назву. До речі, хто вже хоче її мати, вже, в принципі, я можу, в принципі, вже можу продавати книгу, але вона ще не опублікована, вона вже, ну, рождається. Назва цієї книги буде «Чорний горщик та білий борщик». Це моя була планова наукова тема розслідування. Я все в цій книзі, в цій монографії описую, де я, чому я за цю тему взялася, нащо мені це воно треба. Я це все чітко описую, тому тут переказувати не буду. Чому чорний горщик? Тому що ви знаєте, що я <laughs> все своє наукове свідоме життя пов'язана з дослідженням гончарства, зокрема глиняного посуду. Тема моєї докторської дисертації дуже жіноча: «Глиняний посуд у народній культурі харчування українців». А Котельва колись мала розвиток гончарства, і горщики, в тому числі для приготування борщиків, були чорними, чорнодимленими. Це така спецтехнологія. Про цю технологію, про чорні горщики я теж описую в монографії. І мені видалося, бо гончарства нема, воно мертве в Котельві на цей час, його вже немає близько 100 років, як взагалі нема. Місцеві мешканці дають мені вкрай мало інформації конкретно про горщики, не тільки ж про горщики, про все, весь, про гончарство Котельви. І я собі подумала: стоп, так якщо бракує інформації про гончарство, то можна писати етнографічну таку мікроенциклопедію Котельви, чого немає, це абсолютно наукова новизна, це дуже актуально. Про Котельву з точки зору етнографії. Ви знаєте, мабуть, знаєте, що Котельва, вона дуже цікава, як і будь-яке село, не тільки мого регіону, вона цікава всім: хлібом, борщем, килимами, архітектурою народною, вбранням, піснею, словом, менталом. Але основна цінність, основна така своя особливість будь-якого етнографічного осередку — це люди. От Котельва — це люди. І, напевно, ви знаєте, такий, ну, зараз трошечки відбувся інформаційний такий сплеск стосовно пряників. Про пряники-панянки, такі червоні, знаєте, у вигляді барині, баришні, коня або вершника, півника.
Були, хоча б і мною опублікована стаття була вже давно, вже років так зо 20 тому, і в тому числі про деревки, Котельву я тоді згадувала, Опішню. В Опішні бачила в останній раз отак в реальності на базарі, це був 2016 рік. Оці панянки. Тобто і в цьому селі, і в нашому панянки ці випікали. І от трошки зараз Котельва заворушилася <laughs> стосовно панянок, але не панянками єдиними. І я питаю зараз у їх творців, а яке смислове навантаження? А пояснити не можуть, а сенси вкладені, чому вона червона, чому саме така форма, чому печеться в певний період, що закладено, який тут обрядовий, звичаєвий, ритуальний зміст. Ну, і я розумію, що це, мабуть, моя робота як науковця робити якісь припущення. Але я вам знову повторю, що от у чорному горщику я зварю білий котелевський борщик. Конкретно треба брати білого півня для цього борщика. І покажу незаслужено забуту в етнографічному плані, у плані досліджень стосовно теми гончарства. Тобто я через гончарство прийду в етнографію. І бо етнографія, вона включає в тому числі промисел народний, зокрема й гончарство. Ось. Книга буде надзвичайно цікава. Я вже потираю ручки. Там такі матеріали, які навіть мене дивують. Я дуже знаю, чула від інформаторів багато цікавезних етнографічних матеріалів. Але зараз те, що мені приходить з Котельви і навколишніх сіл, ой-ой-ой, воно дуже цікаве і воно дуже перекликається з моїми попередніми дослідженнями. Ну, все по порядку, тому кому треба, вже можете замовляти. Передпродаж відкрито. Книга про Котельву «Чорний горщик та білий борщик». Хочете допомагати? Долучайтеся.